Незабаром в нашому місті завершиться будівництво нового ЦНАПу, яке фінансується за програмою розвитку ООН. Там працюватиме 12 адміністраторів, а перелік послуг значно розшириться.
Нам пощастило, і ми попали в проект известной організації ПРООН, яка, собственно, і фінансує будівництво ЦНАПів на території України. У нас були представники цієї організації рік тому. От, вони бачили, в яких умовах працюють наші дівчата, в яких умовах йде обслуговування населення, коли черги, коли люди на вулиці. Ну, от, і в приміщенні, ну, майже немає місця, кругом нагорожено столів, стульів, от, немає куди зайти, тіснота, от, і дуже незручно вести обслуговування. Вони це побачили і поставили нас, і у нас є, зав'язалися з ними відношення, ми підписали меморандум про те, що вони повністю фінансують будівництво нового ЦНАПу. Задачею міста стояло це, безумовно, благоустрій, фундаментні роботи і підведення комунікацій. Все решта, що стосується нового приміщення ЦНАПу, у тому числі наповнення його меблями, наповнення його кондиціонуванням повітря, комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням, це все робить організація ПРООН. Сума це майже 9 мільйонів гривень була на початок цих робіт. От, і наше співвідношення з цією організацією, і наша скорость виконання, швидкість виконання підготовчих робіт дуже сподобалася керівникам цього проєкту. Тому ми попадаємо далі під цілу низку проєктів. Ми будемо в цьому ЦНАПі виготовляти ID-картки, пластикові паспорта. Ми будемо виготовляти технічні паспорта на автомобілі. От, там буде РАЦС працювати і інші багато послуг, які були неможливі. ЦНАП буде на 12 робочих місць. 12. Зараз у нас ледве вміщаємо 8-9 осіб, які ведуть прийом. Тобто ми розширимо, і людям буде набагато зручніше. Буде повна доступність, інвалідів доступність, ветеранів доступність, і програми, які ми плануємо, нам буде проще і удобніше розташувати, бо це приміщення граничить з виконкомом, тому які виникають питання до спеціалістів, до інших. Дуже часто при прийманні документів ЦНАП у людей і у тих, хто приймає документи, виникають до узких спеціалістів, які працюють безпосередньо в виконкомі. Це приміщення рядом з виконкомом, і дуже велике коло питань буде вирішуватися миттєво. Я сподіваюся, що всі послуги будуть набагато кращі, набагато комфортнішими отримання для людей.
А поки що прийом громадян відбувається у приміщенні за адресою бульвар Свободи, 56, де надають аж 337 послуг. Ось які адміністративні послуги наразі можуть отримати жовтоводці.
Послуги дуже різноманітні. Найбільшим попитом користується послуга реєстрація місця проживання, зняття з місця проживання, послуга прихисток, послуга Державної інспекції архітектури і містобудування, також послуга надання субсидії, надання різноманітних пільг різним категоріям населення. І з минулого року у нас була прийнята послуга «Я ветеран». Це розширена комплексна послуга, яка включає в себе понад 100 послуг. Нею користуються наші військові, які мають посвідчення учасника бойових дій. Для цього у нас є відповідний фахівець, який пройшов навчання, і до нас приходять військові з різноманітними питаннями і отримують на це все відповіді. Найближчим часом в Центрі надання адміністративних послуг буде запроваджена послуга ДРАЦ. Не одна, їх буде 7, я можу їх перерахувати. Ці послуги: реєстрація народження фізичної особи, реєстрація дитини та її походження як складової комплексної послуги «Є малятко», державна реєстрація шлюбу, державна реєстрація розірвання шлюбу за спільною заявою подружжя, яке не має дітей, реєстрація зміни імені громадянина України, державна реєстрація смерті, внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання. Пройшла відповідна реорганізація, і наш ДРАЦ об'єднався з Вільногірським на сьогоднішній день. Цей процес ще не завершений, і ми будемо тепер підпорядковані до Вільногірського ДРАЦСу.
Що ж стосується урочистих церемоній укладення шлюбу, поки що невідомо, де і хто їх проводитиме в Жовтих Водах, адже у працівників ЦНАПу таких повноважень немає.